Так, тема уроку: рух рідини та газу, підіймальна сила крила. Так, домашнє завдання, параграф 18. Дивіться, там є після параграфу експериментальні завдання, дуже раджу їх виконати, вони не складні, але цікаві. Так, експериментальні завдання після параграфу номер 1 і номер 2. Так, ну от ми деякі речі, з чим ми зустрічаємося. От, наприклад, коли їде швидкісний потяг, то ні в якому випадку не можна стояти близько до того місця, де він приїжджає. Тобто там, зрозуміло, є певні рухи повітря, через які нас може просто затягнути під поїзд, під потяг. Тому ми повинні стояти, ось бачите, на пероні, навіть відмічено іншим кольором і такою рифленою поверхнею, щоб сліпі люди могли це відчувати, місце, де можна безпечно стояти. Так, далі ж наступне проблемне запитання. От, наприклад, футболісти вміють закручувати м'яч так, що він летить не по прямолінійній траєкторії, а по криволінійній траєкторії. Теж цей ефект пов'язаний із тим, що ми з вами будемо розглядати сьогодні на уроці. Так, ну і поговоримо з вами саме, почнемо з того, як поводить себе рідина або газ, коли рухається по трубі. От зараз на анімації ви можете спостерігати частинки рідини або газу, які, відповідно, рухаються по трубі. Ось такий рух, коли частинки рухаються прямолінійно, не завихрюючись, отакий рух називається ламінарним. Ламінарним. При такому русі, зверніть увагу, от труба може мати різний переріз, може звужуватися. От якщо труба звужується, логічно, значить, зрозуміло, що буде з швидкістю рідини в вужчій частині труби. Якщо за один і той самий час одинаковий об'єм рідини проходить через переріз, швидкість буде зростати. Тобто, якщо рідина тече по широкій частині труби, то швидкість менша. Якщо переходить у вужчу частину труби, то швидкість збільшується. Ну і Ще ось бачимо, рідину ще характеризують такі величини, бачите, ро, там густина рідини в одній частині, в другій частині. Так. Ну, дивіться, якщо ми проганяємо рідину або газ через один і той самий об'єм рідини або газу проганяємо через трубу, що змінює свій переріз, тобто площу перерізу, то у вужчій частині зрозуміло, що швидкість буде більша, бо за один і той самий час треба прогнати той самий об'єм рідини. Рідина ж не може нікуди дітися. Да, вона дещо може там стискатися, але рідина вона погано стискається. Тобто у неї відстань між молекулами середня при прикладанні зусилля вона не сильно зменшується. Тобто рідини вони погано стискаються, тому збільшується швидкість. І річка, наприклад, якщо річка із широкої частини переходить у вузьку, то у вузькій частині течія, відповідно, збільшує свою швидкість, течія зростає. Так, далі. Отакий, якщо є у нас стаціонарний потік, ну тут написано навіть ідеальної рідини, ідеальна мається на увазі така рідина, яка не стискається. Ну, реальна рідина, вона теж дуже погано стискається, тобто в більшості випадків можна і навіть ідеальною вважати. Так, так от, силою тертя ми тут між шарами рідини нехтуємо, рідина практично не стискається. Так. Об'єм один і той самий за один і той самий час проходить, то ось із оцих математичних міркувань можна зробити висновок, що ну, от, добуток площі на швидкість, величина є незмінною. А з цього випливає, що якщо площа менша, то швидкість буде більша. Так, і був такий вчений Бернулі, італійський, він сформулював те, що ми зараз називаємо законом Бернулі. Цей закон говорить про те, як змінюється тиск у різних частинах труби із різним діаметром. Так. Як тиск у середині рідини залежить від швидкості руху. Ну, понятно, що у вужчій частині швидкість більша. От як тиск залежить від того, з якою швидкістю рухається рідина. Так от, за цим законом випливає, що під час стаціонарного або ламінарного руху рідини, ну це такий рух, при якому рідина не завихрюється, а рухається в нашому випадку зліва направо. Ну, отут у місцях, де змінюється переріз, зрозуміло, вона може змінювати свій напрям від прямолінійного, але без завихрення рідина рухається вона зліва направо. От, у вужчих частинах швидкість буде більша, а закон Бернулі говорить про те, що тиск буде меншим там, де швидкість більша. Закон Бернулі говорить про те, що тиск буде більший там, де швидкість буде менша. Тиск буде менший там, де швидкість більша. Так, ну от про звуження річки я вам вже сказав. От оцей закон Бернулі, тобто залежність тиску від швидкості, використовується у такому ефекті, як підіймальна ну, сила крила у літальних апаратах, важчих від повітря. Ну, ми знаємо, що є літальні апарати легше від повітря, це аеростати, повітряні кулі, але більшість наших літальних апаратів, які ми використовуємо, вони є <clears throat> важчими від повітря. Це, відповідно, які в нас літальні апарати? Це літаки, гвинтокрили. Так, от у усіх оцих пристроях використовується або крило, або гвинт, який має подібну форму до крила. Так, і <clears throat> крило, воно має специфічну будову. І завдяки своїй будові, завдяки своїй формі крила, виникає така річ, як підіймальна сила крила. От як вона пояснюється? От якщо ми розглянемо ось таке крило, літак у нас рухається тут і справа наліво, зеленою стрілочкою вказано напрям руху, то зверніть увагу, як обтікають крило потоки повітря. Скажіть мені, де більший шлях проходить повітря? Зверху чи знизу крила?
Зверху.
Зверху, да. А чому зверху? Де це видно? От ми бачимо, що траєкторія там довша зверху. Бачите? Зверху довша траєкторія, шлях проходить повітря більше. А час один і той самий, бо от те саме повітря, от крило ж рухається, повітря якби стоїть на місці, а крило рухається, причому що верхня частина крила, що нижня частина крила рухаються з однаковою швидкістю. Отже, можна сказати так, що за той самий час те повітря, яке знаходиться над крилом, за той самий час проходить більший шлях. Отже, в нього більша швидкість. Тобто швидкість у повітря над крилом більша. Так, от, на це крило повітря, навколишнє повітря створює певний тиск. І тиск буде менший там, де швидкість яка?
Більше.
Більша. Тиск менший там, де швидкість більша. А швидкість більша зверху над крилом. Якщо зверху над крилом менший тиск, то, виходить, знизу повітря на крило давить сильніше. Повітря давить сильніше, це приводить до того, що виникає сила, яка піднімає крило вгору. Ну, тут іще одна дія виконується, це те, що крило ще воно може бути отак під певним кутом нахилено, і буде ще і сила з боку набігаючого потоку повітря на нижню частину більше діяти. І в результаті дії оцих двох сил виникає підіймальна сила крила, яка використовується в літальних апаратах. Ось на оцьому малюнку показано, що ще одна сила виникає через кут атаки. Ось оцей кут альфа, під яким крило нахилено вгору в напрямку руху. Так, ось дивіться, коли повітря отак набігає під крило, то виникає також тиск з боку набігаючого повітря, який теж додатково створює підіймальну силу. От в результаті отаких речей виникає підіймальна сила. Ну, які, відповідно, можуть рухатися, ну, піднімаються саме і тримаються у повітрі, долаючи силу тяжіння літальні апарати важчі від повітря.
Яке тримає.
Так, ну і також іще оця дія, вона виникає, можна спостерігати і при русі суден. Ось дивіться, ось така задача. Чому притягуються два судна, які рухаються з великими швидкостями поряд одне з одним? Значить, дивіться, тут теж можна пояснити це таким, секундочку, таким прикладом. Зараз я нарисую. Для розуміння давайте подумаємо, яка форма самого нашого судна, якщо подивитись на нього зверху. Так. От я тут нарисую зараз. Не поняв. Одну секундочку. Так. Так, от якщо на наше судно дивитися згори, так, ось одне наше судно має таку форму. Так. І, ого, почекайте. Зайві лінії в мене виходить. І друге судно теж має таку форму.
Так, і коли вони пливуть поряд, так, от відповідно, відносно них вода рухається таким чином. І в цьому місці ось потоки води немов би стискаються корпусами суден. Тобто є в нас таке звуження, завдяки якому швидкість між судами зростає. От швидкість води відносно суден зростає. Ну, звужується потік води, і вода починає рухатися швидше. Якщо вода тут починає рухатися швидше, то в цьому місці у воді виникає менший тиск, завдяки чому зовні тиск буде більший від води, а тут буде менший тиск. Завдяки цьому ці судна почнуть зближуватися. Ці судна почнуть зближуватися і, відповідно, створиться певна небезпека до того, що вони зіштовхнуться. Тому взагалі близько в даному випадку рухатись так судном не можна.
Таки.
Так, отже, так, от сильний ураганний вітер інколи зриває дахи будинків. Дахи будинків. От давайте знову ж таки пригадуємо форму даху. Форму даху, от як би не було, а от дах він завжди отак виступає посередині над самим будинком. І коли повітря обдуває його, то в цьому місці теж швидкість повітря в оцій точці більша, ніж, відповідно, в оцій точці. Тут менша швидкість, тут більша. А якщо в цьому місці швидкість повітря більша, то тиск, відповідно, менший. Це може привести до того, що дах теж буде тягнути вгору, і він може зірватися. Свого роду дах, виходить, схожий на крило літака, і виникає підіймальна сила, яка відриває цей дах від самої будівлі. Так, пульверизатор — такий теж пристрій, який ми ну, зараз за іншим принципом бризкавки всі ці діють, там просто газ використовується, <clears throat> під тиском його виштовхує, а от є такий ручний пульверизатор із такою гумовою грушею. Гумову грушу натискають, і з великим швидкістю повітря з неї виходить ось тут над трубочкою, зануреною в рідину. І коли в цьому місці повітря пролітає над трубочкою, то тиск через те, що швидко повітря рухається в цьому місці, тиск тут зменшується, і це приводить до того, що із пляшечки під дією атмосферного тиску, який отак відповідно діє, вода виштовхується в оцю трубочку Так, отак діє. Вода виштовхується в оцю трубочку, бо над трубочкою тиск буде менший. Тобто отут тиск, оцей P2, менший за тиск P1, який ось отут. І або за атмосферний тиск, можна зразу за тиск атмосферний. Тиск отут у повітря буде менше через те, що повітря швидко рухається. Тиск буде менший, і в результаті оця рідина буде підійматися. Такий принцип використовується у пульверизаторах із моторами, які просто продаються, такі їми фарбують різні поверхні, досить швидко фарбувати. Там стоїть насос, качає повітря, це повітря, відповідно, через спеціальну насадку проходить, і у цю насадку по іншій трубці піднімається фарба, і пульверизатор так маленькі крапельки цієї фарби, засмоктуючи завдяки цьому ефекту закону Бернулі, засмоктуючи цю рідину, вона піднімається з банки з фарбою по трубки і захоплюється повітрям, випущеним із насоса, і розпилюється по поверхні, яку фарбують. Так, ну от про футболістів, знову ж таки, приклад. Це закручування м'яча, яке, коли футболіст б'є м'яч, він його б'є не центральний удар здійснює, а б'є збоку. При цьому м'яч летить і обертається одночасно. Тобто таке закручування м'яча, зверніть увагу, м'яч обертається, і швидкість повітря зверху і знизу м'яча відносно м'яча, вона не одинакова завдяки руху м'яча. І якщо в нашому випадку через обертання м'яча швидкість повітря зверху, знизу буде, бо бачите, знизу у нас м'яч обертається в цій точці вліво, а повітря вправо рухається. Значить, ось отут, в оцій точці, швидкість буде більша, ніж зверху. Тобто знизу швидкість повітря відносно м'яча буде більша, ніж зверху, ніж в оцій точці. Це приводить до того, що так. Приводить до того, що виникає, відповідно, різний тиск, який викликає совання м'яча у певному напрямку. Оце Магнус-ефект. Є відео в інтернеті, можна подивитися про цей ефект, де розповідають, як саме він працює. Так, ну і <clears throat> на основі цього ефекту навіть були спроби зробити різноманітні транспортні засоби, які працювали саме завдяки цьому Магнус-ефекту.
Ну, от дивіться, у нас ще така задача. От є труба із різним перерізом. По ній рухається стаціонарний потік рідини, тобто потік, який рухається не швидко, повільно, без завихрень, так? І, відповідно до різних перерізів цієї труби приєднано тоненькі трубки. І от видно рівень води в різних трубках. І бачимо, що найвищий рівень стоїть там, де, здавалося б, є закон сполучених посудин, правило сполучених посудин, яке ми в сьомому класі вчили. Якщо в нас є сполучені посудини, відповідно, хай різних форм і розмірів трубки, так, ось і така може бути форма трубки, але вони з'єднані в нижній частині і сюди налити рідину, то рідина стоятиме на одному рівні, якщо посудини зверху відкриті. Але якщо рідина буде рухатися, як у нашому випадку в нашій задачі, то рівня одного не буде. Найбільший рівень буде там, де швидкість рідини знизу буде найменша. Тобто, знову ж таки, у нас працює закон Бернулі. Тобто, там, де найменша швидкість, там найбільший тиск. Найбільший тиск, найвище підніметься рідина. Ось цей ефект використовується, наприклад, у розділі фізики, яке називається гідродинаміка, вивчається і використовується, наприклад, у різних пристроях, де там вимірюється тиск у трубах, що течуть, по яких тече рідина. От є такі трубочки, які приєднані до цих труб, і по рівню води в цих трубочках можна швидкість рідини виміряти. Є пристрої, за якими можна визначити швидкість руху літальних апаратів, теж працюють за цим самим пристроєм, тобто по тиску, який виникає, визначають відповідно швидкість руху цього літального апарату. Є різноманітні пристрої, прилади, які вимірюють певні величини саме завдяки цьому явищу. Так, гаразд. На цьому з вами сьогодні будемо закінчувати. Значить, виконуємо домашнє завдання і також експериментальне завдання не забуваємо. Так, зустрінемося з вами на наступному уроці. На наступному році будемо розв'язувати задачі, готуватися до контрольної роботи. Так, до побачення.